дванадцяте червня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску мова піде про наступне. Ворог атакував область шахедами й артилерією. Є постраждалі. Наші захисники збили в небі над Україною двадцять дев'ять ворожих повітряних цілей. Дитячий відпочинок для дітей наших героїв. Більше важливої та актуальної інформації далі у випуску, тож ми починаємо, не перемикайтесь. Вночі на Дніпропетровщині працювала протиповітряна оборона. Наші захисники збили одинадцять ворожих шахедів, по чотири у Новомосковському та Синельниківському районах і решту у Дніпровському, Павлоградському і Кам'янському. На жаль, атака окупантів не минула й без наслідків. На Синельниківщині постраждала родина. У тринадцятирічного хлопчика гостра реакція на стрес. У чоловіка тридцяти дев'яти років та жінки сорока років різані рани. Їм надали меддопомогу, лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені дев'ять приватних будинків. Ввечері та під ранок ворог знову бив по Нікополю. Застосував артилерію і дрони «Камікадзе». Ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. А вже зранку жителі деяких районів Дніпра та Новомосковського району чули вибухи. Ворог атакував Новомосковськ. На місці влучань виникла пожежа, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на дванадцяте червня окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також ударні безпілотники, зазначили у повітряних силах. Усього тридцять засобів повітряного нападу, чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, балістична ракета «Іскандер-М», аеробалістична ракета «Кинджал» та двадцять чотири ударних Б П Л А типу «Шахед». У результаті протиповітряного бою збито двадцять дев'ять повітряних цілей в межах Київської, Дніпропетровської, Запорізької, Полтавської, Харківської та Вінницької областей. За добу Збройні сили України ліквідували дев'ятсот вісімдесят чоловік особового складу ворога, шістдесят одиниць автомобільної техніки, сорок шість артилерійських систем та дев'ять танків. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу п'ятсот двадцять одна тисяча вісімсот тридцять осіб, танків понад сім тисяч дев'ятсот одиниць, бойових броньованих машин більше п'ятнадцяти тисяч, безпілотників оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч сорок два, крилаті ракети дві тисячі двісті вісімдесят.
Президент України Володимир Зеленський під час робочого візиту до Німеччини взяв участь у конференції Ukraine Recovery Conference двадцять двадцять чотири. Цей захід уже дав результати. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час спільної прес-конференції з федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцом після їхньої зустрічі в Берліні. Володимир Зеленський та Олаф Шольц докладно обговорили ситуацію на фронті та кроки задля забезпечення достатньої генерації енергії. Президент подякував за лідерство у захисті українського неба системами «Петріот». Канцлер Німеччини Олаф Шольц запевнив у подальшій підтримці України та наголосив на участі німецького бізнесу у відбудові. Продовжуємо випуск. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак взяв участь у конференції Ukraine Recovery Conference, яка відбулася за участі президента України у Берліні. Цей захід мав одну мету – об'єднати зусилля міжнародної спільноти для відновлення нашої держави. Про це говорили лідери урядів, організацій бізнесу, громадянського суспільства. А ще, як зазначив президент Володимир Зеленський, зустріч максимально практична. Тут готуються сотні угод і домовленостей, які підсилять нас в обороні, енергетиці, соціальній сфері, підприємництві. У межах конференції заплановані зустрічі з партнерами з Чехії та Німеччини. Приєдналися і представники громад області. На пряму лінію телеканалу Д один звернулися обурені дніпряни, які поскаржилися на незадовільний стан вулиці Квітки Цісик, що веде до скверу Усачова. На місці побували наші кореспонденти, розповідає моя колега Ольга Ховрич.
двісті метрів суцільного бездоріжжя ведуть до храму архістратига Михаїла Православної церкви України. А ще поряд із ним розташовані будинок культури металургів та сквер Усачова. І таке сусідство спричиняє досить жвавий потік автотранспорту цим вщент розбитим відрізком вулиці Квітки Цісик. Через численні ями та провалля проїхати тут ще той квест навіть для асів водіння. Автівки повзуть, наче равлики.
Становище доріг на даний момент залишається у дуже поганому стані. Тобто я тут живу на цьому районі десь з року сімнадцятого, і ось ці ями я їх ще з тих часів пам'ятаю. Тобто комунальники цим не займаються чомусь.
Мешкаю тут ось очки на Косіора. Вже більше шести років дана ситуація не проясняється. А от ці останні два роки взагалі яма, куча машин і неоднократно розбивали колеса тут. Жах просто.
Олександр, як місцевий мешканець, достеменно знає особливості дороги. Навіть калюжі не сховають від його водійського ока всю підступність роздовбаного дорожнього асфальтового покриття. Та, зізнається, чоловік все одне за можливості воліє об'їжджати тротуаром, ніж їхати цією дорогою до скверу чи храму.
Ми об'їжджаємо по Пішохідному по тротуару. Ну а як? Проїхати ніяк більше. Либо потихеньку, либо об'їжджаємо. По-другому ніяк.
Коли ж на тротуарі стоять припарковані автівки, то проїзд цією ділянкою дороги ускладнюється в рази і змушує водіїв помітно нервувати. Тому дніпряни активно шукають, куди звернутися та де просити відремонтувати цю невелику ділянку дороги біля скверу Усачова.
Я працюю в цьому районі. Оця така дорога в нас протягом року. Я лично зверталась в службу до Філатова, обращення гражданам. Мені відповіли, що зроблять по черзі. Але ми страдаємо від цього, машини страдають, це ненормально. Я прошу наші власті щось зробити з цим.
Просимо, дуже просимо, зробіть, будь ласка, цей відділ дороги, тому що дуже велика проблема тут проїжджати.
А ми направляємо інформаційний запит директору департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Нас цікавить, коли дійде черга до ремонту асфальтового покриття на цій проблемній ділянці дороги, розташованій біля скверу Усачова. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України повідомила про підозру рашисту, який вчиняв воєнні злочини проти цивільного населення на Херсонщині. Більш детально Ольга Кім, речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області.
Служба безпеки встановила особу ще одного учасника окупаційних органів Р Ф, який вчинив воєнний злочин проти цивільного населення на тимчасово окупованій Херсонщині. Мова йде про розвідника десятої окремої бригади спеціального призначення Г У Г Ш З С Р Ф. Встановлено, що фігурант був у складі окупаційного угрупування Росії, яке брало участь у повномасштабному вторгненні Р Ф на Херсонському напрямку. Перебуваючи на лівобережжі Херсонщини, зловмисник скидав з безпілотників гранати на мирних жителів, які знаходились на підконтрольній частині Херсонської області. Зокрема, задокументовано, що окупант свідомо скинув боєприпас на чоловіка, який просто йшов дорогою. Ним виявився п'ятдесятитрьохрічний місцевий мешканець Бериславського району Херсонської області. У результаті отриманої мінно-вибухової травми постраждалий отримав важкі поранення. На підставі зібраних доказів російському військовослужбовцю заочно повідомлено про підозру за частиною першої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Ес Бе У вкотре наголошує про невідворотність покарання за скоєні злочини проти українців. На кожного російського окупанта чекає тюрма.
У Дніпрі на автостоянці на вулиці Яскравій стався інцидент. Невідомі підпалили автомобіль Збройних сил України, передає Головне управління Нацполіції у Дніпропетровській області.
Правоохоронці встановили, що внаслідок підпалу загорівся мікроавтобус «Фольксваген», який належить військовим. Вогнем пошкоджено моторний відсік, торпеду авто та лобове скло. На місці злочину були виявлені порожні пляшки від бензину. За попередньою інформацією, до підпалу може бути причетна група осіб. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Криворізькі поліцейські задокументували факт незаконного вилову риби на суму, яка перевищує двісті тисяч гривень. Правоохоронці вилучили п'ять рибальських сіток та більше ста рибин, серед яких судак, лящ, карась. Поліціянти спільно з представниками сектору водної поліції виявили браконьєра поблизу Макортівського водосховища. На місце злочину прибула слідчо-оперативна група. За даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за незаконне заняття рибним, звіринним або іншим водним добувним промислом. До надзвичайних подій. На вулиці Південній у селищі міського типу Чаплине Синельниківського району виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Вогонь охопив господарчу споруду. Внаслідок пожежі жінка отримала опіки верхніх кінцівок. Постраждалу госпіталізовано до лікувального закладу, пожежу ліквідовано. Протягом доби рятувальники понад сорок разів залучались до гасіння пожеж на відкритих територіях. Ліквідували двадцять п'ять займань сухої рослинності, тринадцять пожеж, де осередком було сміття, загорання у лісовому масиві та займання на сільгоспугіддях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад п'ятнадцять гектарів за добу. Надзвичайники вкотре нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у природних екосистемах та під час проведення господарських робіт. Продовжуємо інформаційний випуск. Без тривог, стресів та вибухів цілий тиждень діти із родин наших героїв провели в оздоровчому дитячому таборі на Закарпатті. Гроші на цей відпочинок збирали всією країною. Донатили звичайні люди, доєднався і соціально відповідальний бізнес. Ініціювали збір у благодійній організації в рамках проєкту «Літо без війни», який вже другий рік опікується дитячим відпочинком.
У маленькому мальовничому містечку Ірпінь в Закарпатській області розташувався сучасний оздоровчий дитячий табір «Прага». Цьогоріч він зустрічає дітей, які не з чуток знають про війну. Їхні батьки віддали своє життя, захищаючи нашу країну.
Діти із цих родин Вони потребують особливого ставлення, особливої підтримки. І тому ми їм пропонуємо такий вид відпочинку. Ми пропонуємо їм поспілкуватися, побути разом. Ми пропонуємо їм побути хоча б трішки в тому просторі, де не літають ракети, де не звучать вибухи.
В таборі діти зі всіх регіонів України. Це відпочинок у рамках проєкту «Літо без війни», який другий рік поспіль реалізує благодійна організація «Українська фундація Мрія». Перша зміна дітей відправилася до Закарпаття відразу після останнього шкільного дзвоника.
Перші дні, коли вони приїхавши сюди, трішки їм було важко адаптуватися, тому що багато дітей є вперше, які йдуть сюди. А це велике переживання батьків, велике переживання дітей. Але наразі все добре. Діти між собою товаришують, діти між собою спілкуються, це є найголовніше. А ще ми їх всіх вчимо триматися разом, підтримувати один одного, тому що зараз це дуже важливо. І вчимо їх тому, що українці повинні бути сильна нація, дружелюбна нація і обов'язкова підтримка один одному.
Тут немає часу нудьгувати, дітям є чим зайнятися, грають в футбол, баскетбол, беруть участь у різноманітних конкурсах, малюють на асфальті, а ввечері танцюють на дискотеці та співають караоке. Діти забезпечені чотириразовим харчуванням.
Мені дуже подобається, тут дуже атмосферно, я гуляю зі своїми подружками, в нас дуже класна вожата, мені все подобається.
У нас тут дуже багато що відбувається. Насправді, напевне, найбільш запам'ятовуються те дискотеки, бо ми тут танцюємо всі. І діти, і вожаті, з нами дуже класно. Ну, взагалі, це треба просто відчути, побачити, щоб всі спробували.
Наразі в таборі перебуває понад триста дітей. Проєкт розрахований на шістсот впродовж всього літа. Для хлопців та дівчат важливий не тільки фізичний відпочинок, а й психологічне розвантаження. Тому намагаються докласти максимум зусиль, щоб зробити для них це літо корисним і легким.
Ми стараємося максимально їх е, залучати до різних ігор, квестів, щоб вони менше сиділи в своїх кімнатах, щоб були на свіжому повітрі, щоб спілкувалися, щоб знаходили друзів.
Благодійники пояснюють, що до цих дітей потрібен особливий підхід, бо кожен, не дивлячись на свій дитячий вік, разом з дорослими розділив весь тягар цієї війни.
Моя мрія, щоб повернувся тато з полону.
Тиждень оздоровчого відпочинку промайнув непомітно. Незабаром інші діти із родин наших героїв також матимуть змогу відпочити у благодійному таборі на Закарпатті без тривог, стресів та вибухів. Ольга Ховрич, Роман Авакян. Новини Д один.
Жанна Дарк має особливе місце в історії Франції. Щороку у місті Реймс відбувається фестиваль на честь коронації короля Франції Карла сьомого. Заходи відбуваються в історичному центрі міста. Для глядачів оживає середньовічне село із більш ніж ста тридцятьма ремісниками в старовинних костюмах. Тут проводять театральні вистави, присутня і традиційна французька кухня стародавніх часів, і різноманітні середньовічні розваги. Як відмічають це свято, дізнаємося у нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленка. Він із нами на прямому зв'язку, тож вітаю, колего.
Вітаю, студія. Так, до цього дня от святкування, дводенне святкування на честь Жанни Дарк готується в Реймсі десь приблизно за півроку. Вибираються локації, вибираються люди, які будуть беруть участь. Ви за моєю спиною можете побачити палатки. Це в палатках це майстри, які виготовляють якісь біжутерію старовини, старовинними якимось дизайном. Далі там є зброя старовинна. Що цікаво, тут іще буде змагання лицарів. І, до речі, це якщо як у нас проходить у Дніпрі, оці змагання всі, які там оце один на одного йдуть, або куча на кучу, так скажемо. Тут все це відбувається автентично, і у цих от клубах, які беруть участь люди в клубах історичних, вся зброя автентична. І це один з принципів, які допускають до цих от змагань. Що ще тут відбувається? Дуже багато для дітей якісь от розваг, багато малюють старовинні рецепти, демонструють на кухнях, які тут теж виготовляють там трошки далі. І це все оце, це відбувається два дні. І ще цікаво, що десь за три місяці до початку іде конкурс на жінку, яка буде представляти в образі вийде Жанни Дарк. Цього року це сімнадцятирічна студентка, бо нагадаю, що Жанна Дарк була досить дуже молодою дівчиною, і тому вона виграла, але поки що її тут немає, але вона потім вони ходою їдуть в супроводі, скажімо, як озброєних лицарів, вони їдуть і вони приїдуть уже наступного дня уже сюди до вечора. А ввечері туристам будуть показувати лазерне шоу, яке відбувається прямо на стінах оцього катедрального собору, і воно демонструє те, що як цей собор було в ці середньовіччя був напад, і його майже спалили, і тоді і відбивалися мешканці Реймса, і оця вся історія, вона все відбувається під музику, і тут збирається дуже багато туристів. Взагалі за два дні, ті, що проходить в Реймсі це свято, приїжджає близько ста тисяч туристів з усієї Європи. Студія.
Дякую, колего, за детальну інформацію. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Про спорт. Вчора у Кишиневі відбувся товариський матч між збірними Молдови та України. З перших хвилин жовто-сині захопили ініціативу на футбольному полі і вже на другій хвилині зустрічі вийшли вперед завдяки голу Романа Яремчука. Також голами у ворота Молдови відзначилися Циганков, Довбик та Судаков. Матч завершився із рахунком нуль чотири на користь жовто-синіх. Збірна України завершила підготовку до Євро двадцять двадцять чотири перемогою над збірною Молдови. Українці стартують на чемпіонаті Європи сімнадцятого червня грою проти Румунії. Три медалі всіх гатунків здобув кам'янчанин Віталій Плакущий на чемпіонаті Європи із кульової стрільби серед спортсменів-паралімпійців, що відбувся в іспанській Гранаді. На змагання в Іспанії українські стрільці показали гарні результати. В їх активі шістнадцять нагород, п'ять золотих, шість срібних та п'ять бронзових медалей. У складі національної паралімпійської збірної України змагався кам'янчанин Віталій Плакущий, який здобув повний комплект нагород. Зазначимо, що чемпіонат Європи в Іспанії був ліцензійним на цьогорічні Паралімпійські ігри. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, дванадцяте червня. Хмарна погода протримається у Дніпрі весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до тридцяти одного градусів тепла. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмари, що з'являтимуться на небі вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться, без опадів. Температура повітря від дев'ятнадцяти до тридцяти градусів тепла. У Марганці на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Вранці піде дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря від двадцяти двох до тридцяти одного градусів тепла.
У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмурий ранок зміниться на ясним днем та безхмарним вечором. Уночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи з ранку, мине без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до тридцяти одного градусів тепла. Народний прогноз погоди. У народі цей день вважався зміїним. За народним повір'ям, у цей день змії ходять по лісах, і вбивати їх дуже небезпечно. Кожному вони готові мстити безмилосердно. Дякуємо за увагу. Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорілова. До зустрічі!